П'ята тридцять шість. Доброго ранку. Хтось буде зараз жерти хумус з хлібцями. Їсти хочу. Зато вночі вже сьогодні і попрала, і посушила, ще раз перу. Коротше, а, і трохи поприбрала ванну, ну, точніше посортувала там деякі штуки. То, що я збирала вже давно зробити. Нарешті я то зробила. Все, буду їсти. Не знаю, скільки вони вже лежать тут. Мої рогалички. Робимо порядки, я тільки що з посудомийки, е, ну, забирала посуд, принесла на другий поверх, щоб не бігати. Коротше, стільки стаканів. Пашка в шоці казав, що він такого ще не бачив ніколи. А я в Криївці навчилась таскати багато стаканів одночасно, коли працювала офіціанткою. То, до речі, було так давно. Капець, скільки років тому та криївка. Блін, навіть не згадаю зараз, скільки то вже років. Ну, коротше, дофіга. То, напевно, якийсь дві тисячі шостий рік був або щось таке. Боже, на голові капець. Буду сьогодні голову мити. Нарешті. А Пашка, коротше, миє капці. Мої і свої. Бо я планувала зараз вже прямо монтувати, але вирішила ще, коротше. Вирішила ще, коротше, трохи корисними справами зайнятися. Поносити посуд, щоб було потім куди складати. Брудний. Бо посудомийка, коли забита, то у нас потім той посуд, блін, в душі стоїть або ще десь. Ну, останнім часом то в душі стояв, тому що місця не було. В ванні якась там всяка фігня, блін, тумбочки всі, посудомийки заставлені. Так, ладно, все. Бо я зараз порозбиваю то. А я далі наминаю хлібці з... Ой, що то в мене? Я далі наминаю хлібці з хумусом. Зараз має світло виключиться, я хочу скоро досушити голову.
Все, шановне обленерго. Голова посушена. Якщо що, то можете вирубати.
Коротше, ми нічого не знімали. Не знаю, я <laughs> точно нічого не знімав. Що я робив? Коротше, але ванні я зробив ось таку рамку. Типу, крім вікна. Тут було таке ущербне. Це треба буде все шпаклянути і помалювати то все в білий. Коротше, вже ліпше виглядає. Оп. А то була така обвалена всяка плитка і не дуже гарно виглядало, обрізано косо-небудь. І ще встановив я такий плафон. Чи у нас отака тупо лампа без нічого. А на неї, типу, таке скло я вставив. Воно трохи дає жовтизну. Хз, треба буде щось з тим рішити. І треба вчепити ще другу.
Це мене виправдовує? Ні.
Що загризла?
Але це факт.
Ні.
Хтось зможе це зробити краще, буду аплодувати.
Можна? Ви все дуже правильно говорите, але от після цього скандалу якраз пішли підозри. Вашому колишньому заступнику Шаповалову пішли підозри, зараз підгляну точно посаду, директору департаменту закупівель Міністерства оборони Хмельницькому.
А от якраз про
Вони двоє під, під арештом уже.
це вже реакція правоохоронної системи. Підозри, арешти – це процесуальні дії, які відповідно до закону вони мають право робити і роблять. Єдине, що
Ми вже в ліжечку, в нас вже така трошки ніченька, глибока.
Угу.
Я там показував, що я сьогодні приклеїв цю рамку. Ната монтує. Я трохи валяюся, а завтра то все буду там зашпакльовувати кругом, покажу, як я то зроблю.
Угу. Я вже практично домонтувала, ні, не домонтувала, але майже домонтувала відос сьогоднішній.
Угу.
Ну, за сьогоднішній день.
Завтра буду там шпаклювати і, певно, приклею цей пластиковий кутник, який я там мав приклеїти ще раніше.
А, той кутник на двері.
Так.
Чуєш, а ти будеш завтра шпаклювати, але фарбувати завтра ще не будеш.
Білим ні.
Поняла.
Ну я завтра там коричневим пофарбую, приклею той кутник і все решта.
Угу.
Дороблю ту частинку.
Добре. Ми будемо лягати спати, котик.
Ой, да, бо вже все, вже гайки.
Котик теж вже хоче спати. Один, і там ще другий кудись там теж. Майклик, скажи всім на добраніч.
На рушничку. І на тім рушничкові рижий котик собі приліг, щоб поспати.
А там дівчулі. Дівчулі вже сплять, кажуть, і ви лягайте спати.
О, о, зачепився, дурачок, блін.
Мінька, то давай позіхай, бо робила таку морду. О, на відео буде видно.
Так а що він мене хоч спи? Ти видів, яка година чи ні?
Добре, все, лягаємо спати. <laughs> Я надіюся, що коти не будуть робити тик-дик зараз.
Ой, що?
Бо як тільки ми лягаємо спати, коти починають робити тик-дик-тик-дик-тик, штори. Ще щось. Щось скинути. Добрий вечір, ми з України, блядь.
Це страшне ганяти, блін. Це да.
Вони, блядь, любителі щось поскидати, наганяти, блядь. Ох. Добре, все, малиш. Всім на добраніч.